Вітаю, шановні глядачі нашого YouTube каналу, також сторінки у Facebook. З вами Іван Хомич, і ми з вами на постійній рубриці «Експертний ефір з адвокатом» з питань пенсійного забезпечення. Тема нашого сьогоднішнього ефіру, вона пов'язана з аудитом пенсії, і звучить вона наступним чином. Чому пенсійний аудит потрібен кожному пенсіонеру напередодні реформи? Давно вже ми чуємо, там вже майже рік чуємо про пенсійну реформу, і швидше за все, що вона дійсно відбудеться, питання тільки коли. Але те, що принципове рішення прийнято, і Україна через деякий час перейде на бали, так звані пенсійні бали, це вже рішення прийняте. Питання тільки, коли воно буде реалізоване. Тому поговоримо зараз в цьому відео про те, як аудит пенсії, як перевірка правильності обчислення нарахування вашої пенсійної виплати допоможе зробити вашу пенсію по пенсійній реформі максимально можливою і не втратити те, на що ви заслуговуєте. А якщо ви дивитеся нас вперше і переглядаєте це відео там в записі, то прошу підписатися на наш канал, поставити лайк, дзвіночок. Таким чином ви зможете в майбутньому отримувати від нас сповіщення про наші наступні ефіри, про відео, про онлайн-консультації, які ми проводимо регулярно по щочетверга на нашому каналі. Тож, до речі, хотів сказати, що якщо ви ще не дивилися наше нове відео про те, чи варто проводити індексацію пенсії в судовому порядку, чи краще почекати пенсійної реформи, то рекомендую його переглянути на нашому каналі. Воно нещодавно там було опубліковане. Там дійсно в короткій такій версії ми говоримо конкретно про те, що пенсія, якщо провести індексацію пенсії через суд, то це вигідніше, ніж чекати пенсійної реформи. Але ця пропозиція стосується пенсіонерів, які вийшли на пенсію після 2019 року і далі. Отож, аудит пенсії. Наше адвокатське бюро про аудит пенсії розповідає вже не перший рік. У нас є така послуга. Ми не випадково цю послугу почали розвивати, надавати відповідні можливості пенсіонерам, тому що ще з 2019 року до нас регулярно телефонували люди і запитували, чи рахуємо ми пенсію, чи можемо ми порахувати розмір майбутньої пенсії або перевірити правильність нарахування діючої пенсії. На що ви відповідали, що ми цим не займаємося. Дійсно, ще до 2020 року ми цим не займалися.
Коли почали шукати відповідних спеціалістів, виявилося, що їх не так багато в Києві. І, зокрема, знайшли спеціаліста, який там знаходиться там на лівому березі, мабуть, що до сих пір він там знаходиться. І по деяких послугах ми не могли почати справу, не могли звернутися до суду, не провівши попереднього аналізу розміру майбутньої пенсії або не переконавшися в тому, що судовий процес збільшить людині пенсію. І ми самі почали звертатися до цього спеціаліста за послугами, і коли він сказав, що там до нього запис за 3-4 місяці потрібно робити, тобто якщо ти телефонуєш в червні, то тобі тільки в вересні проведуть аудит перерахунок пенсії, зрозуміло, що так довго чекати ми не могли. Деякий час ми до нього зверталися, далі вирішили розібратися в цьому питанні самостійно і поставили собі за мету повністю зрозуміти, як нараховується пенсія, змогти її перераховувати, перевіряти. І також на початку 2020 року у нас з'явилася повноцінна послуга проведення аудиту пенсії. Ми називали її проведення розрахунку пенсії. І з того часу ця послуга, вона сформувалася в окрему послугу, і сьогодні хочемо там, ну вже там, ми розуміємо, що так воно вже відбулося, що це самостійна послуга. Вона не є додатковою до судового процесу, це є самостійна послуга. Вона, я переконаний в тому, що несе досить таку серйозну цінність, і, можливо, не всі люди до кінця розуміють значення цієї послуги і значення цього аудиту, але переконаний, що він є дуже важливим. Якщо деякий час ми пропонували провести аудит пенсії під приводом того, що а раптом ми там знайдемо порушення, через яке ви недоотримуєте щомісячну пенсію, то на сьогодні у нас змінилася концепція, і ми вважаємо, що аудит пенсії в ідеалі варто пройти кожному пенсіонеру. Знаєте, той аудит пенсії, який ми зараз проводимо, це те, як пройти, як рекомендують людям проходити певний період часу профілактику свого здоров'я, а саме є таке там слово чекап свого здоров'я, тобто здати всі аналізи, обстеження, щоб зрозуміти, що все з організмом гаразд, а якщо там виявляться якісь відхилення, то профілактично їх там виправити, підлікувати. Але результат, коли тобі каже лікар, що в тебе здоров'я там молодої людини, що все гаразд, всі функції організму працюють в нормі, Це дуже хороший результат. Я думаю, що людина, яка йде в лікарню чи в установу по охороні здоров'я щодо перевірки свого здоров'я, чекапу свого організму, вона чекає це почути, вона з задоволенням сприймає інформацію про те, що людина здорова. Аналогічно з аудитом пенсії. Не варто бігти за аудитом лише для того, щоб знайти порушення і тоді щось з цим порушенням робити, звертатися до суду чи іншим чином його усувати. Відповідно, це може дійсно привести до збільшення пенсії. Навіть коли результат аудиту такий, що наші спеціалісти напишуть і скажуть, що ваша пенсія порахована вірно, весь період стажу зарахований, немає пропущеного строку, а також зарплата порахована вірно, і надбавки вам всі, доплати, підвищення платяться в залежності від ваших пільг, статусу і інших особливостей, то, на мою думку, це прекрасна новина. Це означає, що людина тоді може бути впевнена в тому, що вона отримує все, що їй належить, все, що вона заслужила в межах того законодавства, в межах тієї формули, яка є на сьогоднішній день. І що це дає напередодні пенсійної реформи? Це означає, що коли такого пенсіонера переведуть на бальну систему по перехідній формулі, є така вже там опублікована ця формула, це означає, що такий пенсіонер отримає максимально можливу пенсію по бальній системі. Весь період стажу буде врахований, а він також впливає на розмір пенсії саме під час переходу з старої пенсії на бальну. І також коефіцієнт заробітку порахований правильно, це також впливає на розмір пенсії по балах. Але й може бути і інший результат. Результат може бути такий, що провівши аудит пенсії, можемо виявити те, що людині не зараховано певний період трудового там чи страхового стажу зокрема через виправлення в трудовій книжці або недостатність якихось документів. Тобто, як таке буває на практиці? Тому що якщо людина отримує пенсію, то вона думає, що весь стаж по трудовій книжці зарахований. Насправді не завжди така ситуація буває, особливо якщо у людини досить таки багато стажу, більше ніж 35 років там, чи 30 років. І для призначення пенсії достатньо там в цьому році 33 років стажу, 32 років стажу. Там ще 5 років назад було достатньо там 28 років стажу. Але у людини, наприклад, там є 40 років стажу. І якихось там 3, 2, 5 років, коли було призначено пенсію, не зараховано через виправлення в трудовій книжці. На це увагу, наприклад, пенсіонер не звернув, або, можливо, і звернув, але подумав, що немає сенсу за тих 5 років судитися або боротися, тому що воно особливо на пенсію не впливає. Ну і так далі, в принципі, до сьогоднішнього дня така ситуація в нього і залишилася. Так от, якщо не виправити оцих декілька там років стажу, які не зарахували, не зобов'язати їх пенсійний фонд включити в розмір в розрахунок пенсії, то при переході на бальну систему за ці роки бали не нарахуються. Відповідно, це зменшить розмір пенсії. Вже потім, коли відбудеться пенсійна реформа, повернути назад все не вийде, тому що вже коли ви будете перебувати на бальній системі, роки стажу вони на розмір пенсії не впливають, вони впливають лише на вихід, на право виходу на пенсію. Відповідно, вам ті роки, які ви вже потім захочете доврахувати, вже, мабуть, на розмір пенсії не вплинуть, тому що не буде в цьому сенсу. І збільшити пенсію після того, як ви вже вийдете на бальну систему, можна лише за рахунок додаткових балів, а ці додаткові бали можна лише отримати, працюючи далі і сплачуючи, відповідно, страхові внески, або чекати просто чекати індексації, яка буде поступово збільшувати вашу пенсійну виплату. Тому, якщо ви, тобто, по суті, зараз це, мабуть, єдина наша послуга, яку ми можемо запропонувати всім пенсіонерам. Да, раніше ми там ділили наших пенсіонерів на там, вийшли на пенсію до 2019 чи після 2019 року по виду пенсії, там пенсія за вислугу років, можна зробити перехід, пенсія по списку 1, по списку 2, чорнобильці, військові пенсіонери. Так от, дана послуга, аудит пенсії, підходить всім пенсіонерам, ну, там, крім військових пенсіонерів, і то зараз військова пенсія стала настільки складною, що, мабуть, і їм скоро потрібно буде проводити аудит. Але цивільна пенсія, цивільному пенсіонеру всім підходить ця послуга аудиту. Що потрібно для того, щоб замовити дану послугу в нашому адвокатському бюро? По-перше, під цією трансляцією в описі є посилання на наш новий сайт по розрахункам по аудиту пенсії, на який ви можете перейти, і там є вся необхідна інформація по цій послузі. Які документи потрібно, як звернутися, термін виконання, вартість послуги і всі інші моменти. Номер телефону є також в описі під цим відео. Будь ласка, телефонуйте, консультація безкоштовна, спеціалісти наші повідомлять вам, що потрібно, які документи потрібні для аудиту. Вартість аудиту складає або 1000 гривень, якщо ви надаєте нам довідку ОК5 в PDF форматі, завантажену з Дії або з кабінету, і 1500 гривень, якщо ОК5 в паперовому вигляді, просто у вигляді фотографій чи в вигляді скана. Робиться аудит там до 5 робочих днів. Результат аудиту – це повноцінний розрахунок зі всіма додатками, з поясненнями за потреби від нашого спеціаліста щодо там результату отриманого ну, за підсумками аудиту пенсії. Тому, будь ласка, якщо ви зацікавились, звертайтесь. Я вважаю, що це досить таки буде свідома позиція і відповідальна позиція по відношенню до своєї пенсії, тому що пенсія для багатьох людей, які не працюють, це, по суті, єдине джерело отримання доходу. І тому, звісно, прикро буде, якщо зараз ви втратите можливість реально отримати при пенсійній реформі максимально можливу пенсію. Тому звертайтесь, переходьте за посиланням під відео на наш сайт, знайомтеся і замовляйте цю послугу. Давайте поговоримо про найпоширеніші міфи, які заважають людям діяти, які заважають замовляти аудит пенсії, та не тільки аудит пенсії, а взагалі боротися за свою пенсію. Перший міф. У мене все порахують автоматично, пенсійний фонд все знає. Ну, дійсно, зараз пенсія рахується не в ручному режимі в пенсійному фонді, для цього використовується відповідно автоматизована система, яка там певну інформацію рахує автоматично. Але це стосується виключно заробітної плати, яка є в розпорядженні пенсійного фонду, починаючи з 1 липня 2000 року, тобто те, що відображено в ОК-5. Але ви не період оптимізації, виключення найменш вигідного періоду по заробітній платі з розрахунку індивідуального коефіцієнта заробітка, він також здійснюється автоматично. І не завжди цей алгоритм спрацьовує вірно. Наприклад, дуже часто виключаються пусті місяці, тобто місяці, де не відображено заробітку. Це буває там за період з 1 липня 2000 року по 2004 рік. Буває, що зарплати не введені, не передані роботодавцям, і там стоять нулі по заробіткам, і ці нулі взагалі не мають враховуватись в індивідуальний коефіцієнт заробітку, тому що немає інформації про зарплату. Але система їх враховує і просто виключає ці нулі з оптимізації. Відповідно, оптимізація як така не відбувається. Тобто, так, дійсно автоматично рахується, але не завжди це на користь пенсіонерів, не завжди це правильно. У нас така ситуація досить таки поширена. Буває, що це впливає на розмір пенсії там, від кількасот гривень навіть до тисячі гривень. Щомісячно от така неправильна оптимізація. Стаж рахується вручну, стаж рахується по записах в трудовій книжці та по інших документах. Відповідно, тут найчастіше відбувається порушення. Я не назву це помилками, тому що це найчастіше це свідомо. Пенсійний фонд, там працівники пенсійного фонду не зараховують певний період стажу де є якісь виправлення або помилки в записах в трудовій книжці, або, можливо, якісь довідки, там військовий квиток чи диплом про навчання не до кінця влаштовує працівника пенсійного фонду, і просто цей період стажу, навчання чи військової служби не врахований в обчислення пенсії. Це також в рамках аудиту ми також виявляємо і на це звертаємо увагу. Тому пенсійний фонд не рахує автоматично, все одно там є людський чинник, є спеціаліст, людина, яка всі ці нарахування проводить і робить підсумок нарахувань. Другий найпоширеніший міф: я нічого не зміню, краще не чіпати. Ну, також не відповідає дійсності це твердження. Все можна змінити, абсолютно все. Дещо можна змінити, просто додавши якісь додаткові документи, уточнюючи довідки, або просто скаргу подавши в вищестоящий Пенсійний фонд України. Інколи, звичайно, для того, щоб щось змінити, потрібно звертатися до суду. Ми завжди прораховуємо доцільність і рентабельність цього процесу, але ж кажу, що проведення пенсійної реформи, майбутньої пенсійної реформи, воно, як то кажуть, ставить вже конкретні часові рамки, коли потрібно діяти, тому що після проведення пенсійної реформи вже це змінити буде дуже важко, якщо взагалі можливо. Наступний міф, який варто розвіяти, звучить так: реформа все порахує заново, нема сенсу зараз розбиратись. Реформа буде рахувати заново для тих, хто буде виходити на пенсію вперше. Для них дійсно зараз, в принципі, проведення аудиту пенсії, воно такої якоїсь інформації підготовчої не дасть. Єдине, що людина просто буде знати, яка в неї пенсія була би, якщо б вона йшла би на пенсію по діючому закону. Потім вона може співставити, порівняти з тим, що буде нараховано по балах. Людям, які будуть виходити на пенсію вже після запровадження пенсійної реформи, потрібно буде проводити аудит вже після того, як їм ту пенсію будуть призначати. Там, я думаю, також буде багато моментів, зокрема щодо нарахування балів за період по 1 липня 2000 року. Тому реформа не буде заново все перераховувати. Реформа візьме вашу пенсійну справу, тобто розрахунок вашої пенсії, який є зараз, і там візьме звідти два показника. Це показник коефіцієнта страхового стажу, тобто чи весь період стажу, який враховано, також ваш індивідуальний коефіцієнт заробітку, і помножить там на 12, на 100 і на 1200. Відповідно, отримається загальна кількість балів, яка буде конвертована в розмір пенсії. Тобто заново тим, хто вже зараз на пенсії, пенсійна реформа рахувати нічого не буде. Якраз таки у вас є шанс зараз під час проведення підготовки до пенсійної реформи переконатися в тому, що там у вас врахований весь стаж і пораховано правильну зарплату, тому що це від цього буде залежати ваша пенсія по реформі.
І ще один міф звучить так: це складно, довго, дорого. Ну, по-перше, це не складно. Для того, щоб провести аудит пенсії, вам потрібно наступні документи. В пенсійному фонді взяти розпорядження про перерахунок пенсії з додатками до цього розпорядження. Це додаток, де рахується стаж, додаток, де порахована ваша заробітна плата, копія, фотокопія трудової книжки, довідка ОК5, яка завантажується з Дії за пару хвилин. Ну і за потреби фото вашого диплому про навчання чи військового квитка. І ці документи ви нам направляєте через там месенджер, через Viber, як вам зручно. І ми проводимо аудит, відправляємо вам рахунок, перепрошую, результат аудиту розрахунок також месенджером, ви його бачите, ознайомлюєтесь і отримаєте пояснення від спеціаліста щодо вашої пенсії. Тому це не складно, довго, до 5 робочих днів, тобто недовго, дорого, 1000 гривень вартість аудиту, якщо ви довідку ОК5 завантажуєте з Дії. Тому відносно також недорого, якщо враховувати, що це може попередити можливе зменшення вашої пенсії в майбутньому щомісячне, тому відносно послуга недорога. Тому, як я сказав, в результаті аудиту може бути два результати, перепрошую за тавтологію. Або ми скажемо, що ваша пенсія порахована вірно, я вважаю, що це супер результат, вам нічого не потрібно робити, ви собі спокійно чекаєте пенсійної реформи і впевнені в тому, що вам нарахують все до копійки, все, що ви заслужили, все за всі роки, які ви відпрацювали. І другий варіант – виявлено помилки, які ми одразу допоможемо вам, дамо рекомендації, як їх виправити. Якщо зможете самостійно, не зможете, ми зможемо надати свою допомогу в тому, щоб ці помилки виправити. Відповідно, таким чином ви зможете підготуватися до пенсійної реформи і отримати всю можливу пенсію, яка може бути нарахована по балах. Так, тому реформа – це не щось далеке. Ми вже на порозі змін законодавства і готуватися до неї треба зараз, доки можна щось змінити. Така от основна думка сьогоднішнього ефіру. Тому, якщо ви дивитесь нас, то прийміть рішення для себе. Якщо у вас є друзі, знайомі, родичі, близькі люди, пенсіонери, також порекомендуйте, передайте їм таку інформацію, що є така можливість, хай приймуть рішення і, звичайно, як то кажуть, переконаються в тому, що їхня пенсія порахована вірно, і все вони отримають, що заслужили.
Замовити аудит можна по телефону. Номер телефону є в описі під цим відео. Він 067 811 25 25. На ньому є Viber, тому можете писати Viber. Також можете перейти на наш сайт auditpensia.khomych.ua. Там також вся необхідна інформація по цій послузі є. Так, ще декілька запитань я бачу, проглянемо, можливо, є на що відповісти. Так, ну, в принципі, по питаннях нашого ефіру, по темі нашого ефіру питань немає, тому в мене все на сьогодні. Також в четвер ввечері у нас буде онлайн-консультація з адвокатом. Залишайте ваші запитання під цією трансляцією. Наша сторінка в сторінці Facebook пишіть або приходьте о 17:00 в четвер на онлайн-консультацію з адвокатом. Все, вам дякую за ефір. Хай вам щастить. На все добре.